Вітаю, мої любі, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу подивитись просто підказку для вас, на що важливо звернути увагу в своєму житті, на яку сферу життя можливо. Просто обирайте колоду, яка вам приглянулася більше, і це буде ваш варіант. З тієї почну. Не буду робити сьогодні опис вашої характеристики. Відчувайте, надіюсь, буде для вас щось корисне, цікаве, приємне. І дуже було б добре, щоб це було щось хороше. На що вам зараз потрібно звернути увагу? Це важливо тоді, коли ви бачите це відео. Ого! На зміни, які у вас зараз відбуваються. У вас, знаєте, може бути перехідний якийсь етап, і ви в цей етап думаєте, що нічого взагалі не відбувається, а насправді ви щось одне завершили, а до іншого ще не дійшли. І ось така, як говорять, довга така сходинка перед новим етапом в своєму житті. Також комусь можливо звернути увагу на, от якщо ви думаєте щось змінити, то потрібно змінювати, не вагатися, а рухатися вперед. І дуже важливо не повертатись назад зараз, не йти знову на одне й те саме коло, на якийсь ще новий цикл. Це може стосуватися будь-якої сфери вашого життя, і стосунки, і робота. Якщо йдете в нове, то йдіть в нове. Вірте в своє рішення. На що звернути увагу? На план свій, на майбутнє. Це знову ж така ж сама тема. Будувати план, будувати стратегію, розписати конкретніше свої якісь цілі, мрії, хотіння свої, <laughs> хотілки, чи як їх назвати правильно, тобто дати собі запуск для свого розуму, щоб ви чіткіше розуміли, чого ви хочете і що буде далі. Також потрібен вам баланс між розумом і емоціями, щоб не було там сьогодні якась, наприклад, імпульсивна покупка, а завтра ви в жорсткій економії, для прикладу. Тобто має бути баланс. Тут і про баланс і відпочинку, і роботи, тобто все таке. А комусь буде важливим, знаєте, якщо у вас, наприклад, є двоє людей, хто із них хто, дивіться самі. Королева мечів – це така холодна, раціональна, зосереджена людина, яка планує, яка в стратегії, розумна, дуже цілеспрямована, може бути трішки різка, а інша людина може бути, королева може бути повітряної стихії, А інша людина — це водна стихія, якийсь романтик, такий дуже гарно говорить, але ви якось відвернуті зараз один від одного. І різні можуть бути історії у вас, але ну, що саме в цьому взаємодії, в цій взаємодії важливо знати, якщо у когось є така історія, уточню. Тут і потрібно, в принципі, якщо націлились віддалятися, то потрібно рухатись далі, вже ніби, знаєте, от те ж саме, що ми говорили на початку, що мають іти зміни, ніяких повторень, кожен має звикнути до нової взаємодії навіть. Будь-яка б там історія у вас не була, але це має бути по-іншому. Тому ви якось різні, у вас різне бачення взагалі світу і вашої взаємодії. Це може бути як і робота, так і стосунки, так і дружба. Тому комусь потрібно таку поставити жирну крапку. Також вам потрібно звернути увагу на свої мрії, до яких ви йдете, не забувати про них і щось робити для того, щоб до них дійти. Тобто тут вам потрібна зараз активність для реалізації, для роботи, для досягнення якихось цілей, для нових перемог у вашому житті. Вам потрібна от якась чисто, можливо, фізична активність, можливо, спорт. Та що це сонечко тут мелькає мені? <laughs> Зараз гляну до чого. Нова взаємодія щодо роботи, можливо, це якесь навчання, яке буде просто приємне для вас. Можливо, сходити там на якийсь творчий майстер-клас, який вам дасть натхнення. Це може бути просто приємне спілкування із якимись вашими однодумцями, від яких ви отримуєте якусь цікаву інформацію, підказку, та й, в принципі, просто розслабитись. Вам потрібно якесь розслаблення для того, щоб ви завершили. От знову завершити, завершити, щось почати. Тобто має вже бути зміна циклу, а ви трошки можете ходити по колу. Так, що ще? Давайте, яка вам підказка? Буде сьогодні коротенький розклад такий. Не витрачати енергію туди, куди не треба, а шукати щось, що буде вас Надихати, знову ж таки, от тут дуже важлива тема буде взаємодії з людьми. Перебрати, можливо, комусь потрібно своє оточення, подивитися, можливо, з кимось ви вже і так майже не спілкуєтесь, то, значить, так і треба. А комусь потрібно ж заводити якісь нові приємні знайомства, спілкування, розкриватися. Комусь тут потрібно вчитися просити про допомогу. Угу. <laughs> І все, кожна майже карта про завершення і початок. Тобто, скільки ви ще будете тут готові зависати в цьому періоді? Може, вже пора йти в щось нове, у вас є якісь шанси, у вас є прям десь щось під носом. Треба схопити і рухатись туди. Націлитись, прям постійно думати про якусь свою ціль і робити щось для неї, для того, щоб вносити зміни в своє життя. Дуже цікавий розклад і десятка, де вона. І в цей період ви зможете реалізувати. До речі, в когось тут гарний шанс дуже на гроші, на роботу, може бути зростання. Тому бажаю успіхів, не зависайте, а рухайтесь якраз таки в новеньке. Коментуйте, приймайте, беріть для себе щось корисне. Бажаю вам гарного настрою, а я подивлюсь другий варіант. Хто обрав ось цю колоду? Подивимось, на що звернути увагу. На себе. <laughs> Оце найкраще побажання і найкраща така користь буде для вас. Покопатися в собі, зрозуміти, що вас радує. Можливо, хтось тут забув, що таке просто відпочити, просто порадіти якимось дрібничкам, просто прогулятися по парку, для прикладу. Звернути увагу на свою внутрішню дитину або вашу дитину, можливо. Це про якесь <clears throat> щире спілкування, це про радість, це про позитивне мислення, про початок чогось новенького. От чомусь зараз така думка, якщо хтось вагітний, приділіть собі уваги, дайте собі якесь розслаблення або якесь прям позитивне мислення.
Коротше, <laughs> на що вам ще звернути увагу? <laughs> Ох, як цікаво. Тут дивіться, або хтось виношує якусь ідею свою давно і ніяк її не втілить, то вже саме час її втілювати. Хто тут переживав стосовно, наприклад, вагітності, народження, переживати не треба, розслабляйтесь, займайтесь собою, все буде добре. Хто тут переживав, що взагалі чи буде та вагітність, не знаю, що тут, чому ця тема, але нехай вже буде, можливо, комусь це важливо. У когось прям ця тема буде дуже скоро, можливо, і зараз десь мелькати. У кого тут не про дітей і ось ці всі теми, це про своє зростання, свій комфорт, думати, що для вас зручно, що для вас от прям затишно, подбати про своє здоров'я може бути тема також, можливо, жіноче, до речі, але не обов'язково. І дуже тема от якоїсь такої, можливо, власної справи або втілення якогось задуму свого потрібно прям от до Нового року. Не знаю, коли ви побачите це відео, але 3 місяці вам дається. <laughs> На що звернути увагу ще? На свої почуття і на те, де ви себе обманюєте, де ви себе знецінюєте і де ви витрачаєте свою енергію на якусь агресію, на людей, на яких витрачати цю енергію не потрібно. А в когось дійсно може бути якийсь обманщик у вашому оточенні, може бути повітряна стихія, але не обов'язково це якась різка особа, або у вас зараз такі з ним стосунки на ножах. Він хитрує. Він, можливо, вона, кого як. А чому на це звернути увагу? Давайте глянемо. Чогось ви очікували від нього. Тут може бути тема якихось домовленостей, може бути тема або начальник ваш, і ви чогось очікуєте, наприклад, якихось виплат, або ще чогось. Тут можуть або відтягувати цей момент, або там щось вигадувати, а в когось може бути тема от сім'ї або чоловіка і жінки, де чогось ви чекаєте, або там, наприклад, виплати аліментів, або якоїсь допомоги, підтримки. І таке враження, що щось було обговорено, але не виконуються якісь обіцянки. І тут, знаєте, що є хитрість, це все не просто так.
А щодо того, в кого самообман може бути, тут хтось із вас уже може якусь, знаєте, або власний бізнес дійсно уже розвивати, отримувати фінанси непогані, але ви щось так недооцінюєте себе, знецінюєте і через якісь емоції, можливо, через страхи не робите того, не розвиваєтеся. А ви можете, у вас є тут потенціал, мати вам ще трішки грошей. <laughs> Тому от в будь-якому разі є ідея, йдіть робіть. Так багато всього назбиралось в один маленький розклад. Яка вам підказка ще буде на зараз? <laughs> Це не підказка, а, знаєте, нагадування. Дій. Саме ти можеш змінити своє життя, тому що саме ти ним керуєш, ти обираєш все для себе. Хочеш обрати краще, обирай краще. Не хочеш обирати краще, то вже, як говорять, не ний. <laughs> Але, можливо, тут як нагадування йти в щось нове. До речі, маг – це також про власну справу, про втілення якогось бажання. І по магу можна звернути також на мислення ваше, тому що маг дуже сильно вміє ось це, знаєте, от, як це називається? Що подумав, те і здійснилось. Коротше, ви там придумаєте цьому назву. Тому дуже уважно стежте за тим, що ви думаєте. Тому що якщо ви думаєте, що все погано, поганого буде ставати більше. Якщо ж думаєте, що все буде найкращим для вас чином, то так і буде. Тому прослідковуйте. Вірте в себе, працюйте над самоцінністю і йдіть вперед. Не застрягайте, не думайте, що хтось там щось може вам допомогти. Ви тут переможець, надійтесь на себе, і у вас в будь-якому разі все вийде. Тому бажаю вам успіхів, підписуйтесь, коментуйте, буду дуже вдячна. Приходьте на інші розклади, тут дивіться. І бажаю вам гарного настрою.